Часто, коли я прокидаюся, я ще залишаюсь у ліжку і трохи читаю. Може, хтось пізнав, це книга «Квіти для Елджернона». Уявіть собі, я дізналася, що є така дорама. Я її ще не дивилася, але обов'язково подивлюсь. Після сну в повній темряві в Україні мені довелося купити таку масочку собі знову, бо я не могла спати. Мені завжди здавалося занадто світло. Так що і зранку сонячна така погода, що мене будить таке сонце дуже легко.
Мені попався настільки стиглий авокадо, що аж жити захотілося. Давно вже такого не було.
Що ти там з'їсти плануєш, поки нікого нема, га, мордо? Ось і сам пуер, ням-нямка. Господи, я ж це збираюся проозвучувати. <laughs> Сподіваюсь.
Їсти давайте будемо авокадо. Я купляю таку маленьку тортилью лавашашечок. Ще я люблю піту, тут взагалі можна накидати багато чого цікавого.
Настав чудовий час мити волосся. Я купила собі таку штучку, це скраб для шкіри голови, яка абсолютно нічого не робить. Я ніякого результату не помітила, але вона в мене є, тому наносимо. Ще в мене є таке, я завжди виберу чай, але вона була рожева. Я десь загубила штучку на штатив, але добре, що я люблю читати і прати. Я збираюсь ненадовго на вулицю, щоб купити якусь хрінь, яку я побачила в TikTok. Ви бачили, яке там сонце, тому мені потрібно це, це крем сонцезахисний. Єдиний і перший взагалі в моєму житті. Я сподіваюся, він просто працює. Он як світить. Мені іноді дзвонить мама і каже, у нас сонце, а у вас? Я кажу, що якщо воно у вас, то в нас його точно нема. Воно ж зайняте тим, що воно у вас. Дивно це виглядає. Знаєте Еда зі «Сталевого алхіміка»? Неважливо, в мене волосся сухе чи мокре, ось такий стручок в мене вилазить постійно. Я загубила всі свої штучки такі і купила цю, бо тут написано, що вона з запахом гір навесні. Якість упаковочки середненька. А ще вона сіра. <laughs> Як це буде на губах виглядати? Пахне просто різними доглядовими олійками. До речі, на губах вона виглядає нормально. Прикольно навіть.
І вгадайте, що як тільки я купила ту штуку, я знайшла ось цю штуку.
Це така в мене вечеря, тут дуже багато каші і, ну, теж досить багато грибочків.
Передивлялась я тут свій улюблений серіал в українській озвучці, а тут...
Стело! Стело! Чернігівське світле.
Більшу частину цього дня ви побачите і не побачите одночасно, бо я займаюся монтажом, цього ви не побачите. А ось результати ви побачите. Зараз, наприклад, я монтую відео в приватний TikTok. Я вам напишу, як він називається, зможете зайти <laughs> подивитися на результат, якщо я це викладу взагалі. Я тільки що зняла TikTok. Не думала, що колись це скажу. На аккаунт Дієторіуса про лайфхаки, як змусити себе займатися спортом. Я подумала, що можна просто зробити п'ять коротеньких відео замість одного більш великого на YouTube. Називайте мене тепер тіктокером. Це не для цього взагалі. Це ось тако займатися ножками там, щоб напругу додати. Вже досить пізно і залишається тільки змити обличчя, бо кому воно потрібно, дійсно? Йдемо змивати обличчя.
Оскільки я наносила ес пі еф, то його треба змити гідрофільною олією. В мене є така, наче вона мене повністю влаштовує. Я її вмасовую наче в обличчя, бо за версією TikTok це допомагає позбутися сальних ниточок. Це як чорні точки, тільки не настільки чорні, такі забруднені пори. І наче одразу я бачу ефект, що шкіра стає чистішою. Я не натираю їм очі, якщо в мене є туш, бо все одно піду змивати обережно міцеляркою, інакше всім моїм віям і мріям настане кінець. Тому в кінці виглядаю як панда вимираюча. <laughs> Блін, щось занадто якийсь депресивний влог вийшов. Давайте наступний зробимо на позитиві.